Вітаю, дівчаточка! Сьогодні показую конкретно шов, кофту, яку я зв'язала ось з двох деталей, тобто спина і перед окремо. Значить, дивіться, це виворітній бік. Дуже близько показую, щоб добре видно. І з лицьового боку ось як класно виходить. Тобто ідеально зшито. Не потрібно половину петлі вибирати. Я так зшиваю в той момент, коли зшиваю дві деталі не без ВТО. Тобто я зшиваю без ВТО деталі. Ось край у мене закручується, бачите? Це лицьовий бік. Ось лицьовий бік. І край у мене ось так закручується. Ось він. Дуже класно, якщо зшивати саме по лицю. Але щоб легше було і шов був класний, бачите, це виворітній бік. Ось рівненько лежить петелька, яка потім після ВТО буде абсолютно ідеально лежати разом з виробом, тобто у виробі. І так показую, як я це роблю. Я зшила дві деталі перед, зад, або спинка і перед. Тепер у мене рукавчик. Також ось такий він кольоровий. Обов'язково покажу готову кофту. І що я роблю? Значить, акцент. Закрепочку. Ось тут я зробила. У мене є ниточки, хвостик, який я потім заховаю, заправлю. Ось. Але тут є закрепочка, це нижня частинка кофти, де завжди буде, ну, одьоргуватись, ну, тобто ви поправляєте річ, там тянете, тобто надійна закрепочка ось тут внизу на бедрах. Потім під рукою я прошиваю, роблю закрепочку ось так двічі. За рахунок того, що одна деталь чорна, як бачите, тут частково цікава кофта, я обов'язково покажу, але частково вона, виходить, кольорова. І що я роблю? Ось так і ось так. Тобто я тримаю ось петельки і отак їх підхоплюю. Це те саме, щоб ви прошивали з лицевого боку, але в мене ось так воно виходить, бачите? Ще раз. Раз і два.
Але за рахунок того, що я зробила тут закрепочку, я просто переходжу в одну петельку. Це після закрепки. Або закріпки. Не знаю, як сказати українською. Ось підхоплюю дві половинки петлі і знову підхоплюю слідуючі дві половинки петлі. Протягнула. І з цього краю дві половинки петлі і дві половинки петлі. Коли підійду ось до світлого, на світлому буде краще видно. Підійшла ось до світлої пряжі. Ось так дві половинки петлі і сюди дві половинки петлі. Тобто я виймаю оцю середню і протягую. Знову з другого боку або друга деталь, дві половинки, дві половинки і протягую. Продовжую ось дві половинки петлі, дві половинки, тобто піднімаю тільки кромку. Пров'язала, прошила. Знову ж дві половинки петлі, дві половинки петлі і прошила. Тоді ниточку тільки ось так підтягую. Ось, бачите? І рівненько, гарненько шовчик з виворотнього боку і ось з лиця. Звісно, на камеру трішечки незручно показувати, але дуже класно виходить це в тому випадку, якщо ви зшиваєте і у вас ось так без додаткових петель збоку і незручно зшивати. Ось дві, дві. Або можна бути дуже акуратним, але тут повинна бути більша увага. 1, 2. Потім 1, 2. Знову ж 1, 2, 1, 2. Але тут повинна бути більша увага, щоб не було ніде пропущеної петельки. І все так само підтягую ниточку, ось, бачите, вона затягнулась, шовчик так само рівненький. Отакий невеличкий лайфхак. Можливо, ви так само шиєте, можливо, ні. Напишіть мені, будь ласка, як саме ви зшиваєте деталі.